Як сказала одна класик, бували гірші в нас часи, та не було підліших. Хочу поговорити про велику брехню в Україні і брехню в усьому світі. Як ви думаєте, чи можна жити в сьогоднішній день не в державі, а просто на якійсь території? Виявляється, можна. Ось візьмемо запит «Держава Україна» і нам тут розкажуть всяку білітристику. Тра-та-та, тра-та-та. Всяка ерунда. Уточнимо запит, запитаємо, коли створена держава Україна. І нам тут знову ж розкажуть перше посилання «Україна великим князем створена». І знову всяка білітристика. Подивимося в Конституцію. П'ята стаття. Україна є республіка, носієм суверенітету, єдиним джерелом влади є народ. Отже, Республіка Україна. Багато ви бачили сьогодні табличок так званих державних органів Республіки Україна? Чи може на кордоні ви бачили напис Республіка Україна? Поділіться, будь ласка, я не бачив ніде і нічого. На жаль. Республіка Україна. В інтернеті взагалі нічого немає на цю тему. Є ще тема «Людина і громадянин». По Конституції, яку ми всі поважаємо і визнаємо, права і свободи людини і громадянина закріплені, не можуть бути скасовані і не допускається звуження змісту прав. Ура! Людина і громадянин мають права, але є нюанси. Нюанс в тому, що ми всі не визначаємося не люди і громадяни, а ми всі особи. Коли нас зупиняє поліція чи Т Ц К, вони відразу ж питають, давайте встановимо вашу особу. І якщо ви витягнули свій документ, посвідку на проживання, так званий паспорт громадянина, так званого громадянина України, ви визнаєте, що вони мають право вами керувати. Чому так зроблено? Як так зроблено? А зроблено дуже просто, все по морському праву. Ось ми глянемо на паспорт громадянина України Ткаченко Мар'яна Іванівна. Чому написано всіма великими буквами? А всіма великими буквами як Україна, так прізвище, ім'я по батькові, це є торгове право, воно ж морське право. Тобто це є як в торговому праві назва корабля. І корабель повинен за все платити по правилах торгових відносин. Подивимося ще один нюанс. Паспорт громадянина України видає тепер Державна міграційна служба України. Ким займається, в принципі, міграційна служба, припустимо, в державі? В державі міграційна служба займається мігрантами. Хто такий мігрант? Мігрант – це особа, яка не має зв'язку з даною державою. Тобто всі, хто мають паспорт громадянина України, визнають себе громадянином України, вони не мають ніякого зв'язку з державою Україна. Ось така історія. А тепер перейдемо до іншого. Ось я давав колись запит, щоб мені прислали оригінал постанови указу, копію, щоб мені прислали копію указу президента України про введення воєнного стану в Україні і стану про загальну мобілізацію. І що ми там бачимо? Значить, указ президента України постановляє тридцять діб, тра-та-та, все чинно благородно, Кабінету міністрів невідкладно вжити заходів. І що ми бачимо? Якась особа тут мала поставити підпис В. Зеленський капслоком без пробілу, без пробілу, без інтервалу і чомусь капслоком. Хто такий Зеленський, я не знаю. По-перше, а по-друге, підпису він так і не поставив. Державної гербової печатки також нема. Є якась печатка номер один Офіс президента України. Тобто, може, вона в кишені Єрмака лежить. Чом би і ні, все-таки печатка номер один, а ще є номер два, номер три, номер чотири, напевно. Отже, таких печаток є багацько з номерами. І це все, чим завірений так званий указ президента України. Та сама історія про введення воєнного стану. Та сама історія про введення, про мобілізацію, про загальну мобілізацію навіть, загальну. Указ постановляю на двох листочках, все гарно, надруковано і та сама історія. Печатка якась Офісу президента, тобто такими печатками завіряються е, грамоти, може там якісь нагородні документи, що комусь там вручається медалька за службу. Може, таку печатку ще можна поставити, але на державних документах державні документи такою печаткою не завіряються, документи державної ваги. Тим більше, що підпису ніякого немає. Хто такий Зеленський, я не знаю, капслоком. Це якийсь корабель або м, торгова фірма. Капслоком в торгов... це торгове право тільки торгові фірми. Отже, якщо тепер до вас підійде якийсь Т Ц К і буде розказувати щось про мобілізацію, ви скажіть, хай вам покажуть копію документа указу про мобілізацію. Якщо це буде така сама, такий самий указ, не підписаний, ну, ви їх можете послати далеко і весело. Як бачите, всюди брехня. А чому ми їм віримо? Тільки тому, що ми привикли їм вірити, довіряти. І більше нічому. Що ми бачимо сьогодні робиться в Україні? А сьогодні ми можемо бачити, що всюди Т Ц К. І юристи нам будуть розказувати, як працювати з Т Ц К, які закони ми можемо опиратися. Але вони рідко коли говорять головне. Основне. А основне це те, що в нас не створена держава, в нас створена комерційна корпорація Україна, яка роздала посвідки на проживання, так звані паспорти. Так, я вже показував паспорти. Ну, далеко я не ходив, можете відкрити свій паспорт і також подивитися, що у вас прізвище, ім'я написано капслоком. Тобто ви вважаєтеся м, фізичною особою. Той, хто займається підприємництвом, він знає, що він є фізична особа-підприємець. Хто не займається і, можливо, не знає, що він є фізична особа, все одно він є фізична особа. Якщо він визнає себе, що от паспорт і він – це є одне ціле. Для чого нам роздали ці паспорти? Для того, щоб нами керувати. То, що в нас артисти при владі, я не маю на увазі саме Зеленського, а всі вони, і Кабінет міністрів, і депутати, і всі президенти, що були, це просто артисти, які виконують свою роль, а не виконують державних функцій. Вони виконують тільки чиїсь вказівки. Чиї вказівки? Ну, так як ми живемо в торговій корпорації і є власник корпорації, ну, хто ж її зареєстрував, хтось для чогось, щоб отримати прибуток. Для чого утворюються торгові організації? Щоб торгувати і отримати прибуток. Тобто вони виконують вказівки власника. І то, що ми їх визнаємо як президентом, міністрами і ще там всякими, це наші особисті проблеми, що ми їх так визнаємо. Вони такими насправді не являються. Ось така сумна історія.
Є кілька аксіом права. І якщо до нашого відома їх не довели, то це не означає, що вони не працюють. Вони працювали, працюють і продовжують діяти. Отже, все, що написано капслоком, це відноситься до морського торгового права. Фізична особа – це по-колишньому раб. Раб безправний. Фізична особа – це просто набір органів. Це не є людина і не є громадянин. Також словосполучення «громадянин України» це означає фізична особа, раб безправний. Це навіть не живий предмет. Громадянин... А, до речі, звідки взявся громадянин? Бог дав землю людям, поселив на них людей, на, на землю людей і дав їм розпоряджатися всім, що є на землі, для того, щоб вони собі тут жили. Звідки взявся громадянин? Люди зібралися і вирішили, що вони віддадуть частинку своїх абсолютних прав, створять державу, держава буде їм давати комунальні інші послуги, а вони віддадуть їм частинку своїх прав. Які послуги? Побудує держава дороги, забезпечить теплом, електроенергією, забезпечить, створить армію і дасть безпеку людині, тобто вже громадянину. Тобто має бути договір між громадянином і державою. Що дає громадянину держава і що дає державі громадянин. І на основі цього договору має відбуватися все життя громадян і існування держави. Хтось бачив такий договір? Я впевнений, що ніхто ніколи його ніде не бачив, тому що його апріорі не існує. На жаль, якщо ми хочемо мати державу Україна, до речі, тут пише Україна, не Республіка Україна, ані близько. Якщо ми хочемо її мати, нам самим треба її створити. Для чого створили нам корпорацію? Для того, щоб викачати всі кошти, що і зроблено вже. Всі надра викачуються, продаються за кордон. Ми додатково ще платимо комунальні платежі за те, що, якщо почитати Конституцію, громадяни, громадянин, він є власник всіх копалин і інших багатств, які є, знаходяться на території. Ну, це явно не про нас, тому що з нас за електрику ми платимо, за тепло платимо, за народження платимо, за смерть, щоб поховати, платимо. Тобто, ну, правдиві фізичні особи, які за все платять, які всім винні, і ніхто не винен нічого, ні копійки фізичній особі.
Тому і кошти йдуть за кордон, на бруківку, будь-на що, але не на вибухівку. Ось тому і так звана влада в першу чергу старається знищити добровольців, знищити націоналістів, які хочуть, щоб відродилася українська нація. Ось така сумна історія.